Шановні випускники, доброго дня. Тут нас трішки зради намітилося. Пишуть випускники, що прочитали вони на сайтах, що якщо у вас не буде конкурсний бал 140 балів, то у вас документи не візьмуть ні на контракт, ні на бюджет, а деякі сайти пишуть лише на бюджет, не візьмуть, а на контракт візьмуть, а інші сайти щось про 130 балів конкурсних придумали. Тобто сайти хайпують, скажімо так, культурно, тобто роблять гроші на тому, що ви переглядаєте рекламу їхню, підвищують до себе увагу. Це паніка у суспільстві. Да? А можливо, ці сайти просто працюють на те, щоб наші випускники вчилися в інших державах. Тому що в деяких коментарях випускники і випускниці пишуть: ну і не наберу я 140 балів, ну поїду туди і туди вчитися. Якщо ви думаєте, що за кордоном це медом намазано, там будуть просто так ставити заліки і екзамени у вищих навчальних закладах, ви помиляєтесь. Тому давайте все ж таки спробуємо розібратися, що в правилах прийому і що насправді робити, якщо ви набрали, невисокі бали, скажімо так. Отже, треба звернутися до першоджерела, тобто до правил прийому. 32 сторінка цього Талмуду. Я розумію, 126 сторінок, мало хто буде читати. Зато ви йдете на сайт, там читаєте дурниці, у вас паніка. Давайте візьмемо перше джерело, 32 сторінка. Заклад вищої освіти у правилах прийому самостійно визначає мінімальне значення кількості балів і вступних випробувань конкурсного балу, з яким вступник допускається до участі у конкурсному відборі. 150 балів межа, як ви бачите, стосується спеціальності стоматологія, медицина, педіатрія, охорона здоров'я. 140 балів межа стосується спеціальності права, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, фармація, промислова фармація. Все. Тобто вищий навчальний заклад самостійно може визначати мінімальний бал. Ну, наприклад, ті самі 140, 130, а може не визначати. Тобто, якщо ви набрали 100 балів, отримали сертифікат з предмету, у вас, все, конкурсний, тобто конкурсний бал, навіть 100-110 конкурсних балів, ви можете приймати участь у конкурсі. Хочу сказати, оскільки я давно відслідковую Зовнішнє незалежне оцінювання, там правила прийому, все, що з цим пов'язано. До війни багато вузів, серйозних, солідних державних вузів, вони встановлювали мінімальний конкурсний бал, це правда. Причому було так, що на деякі спеціальності такий бал встановлювався, на деякі не встановлювався, наприклад. Я не буду називати вузи, не буду називати спеціальності, щоб нікого не образити. Але все-таки питання, яке ви задаєте у своїх там коментарях, у своїх листах, що мені робити, якщо я набрала невеликий конкурсний бал. Що робити? Будете дуже здивовані, допоможе математика. Давайте я в Excel підготував один файлик. Цей файлик я викладу, на нього буде під цим роликом буде посилання. Я його викладу на свій сайт і за прямим посиланням цей файлик можна буде скачати. Припустимо, що туди, куди ви хочете вступати, дійсно встановлена якась межа 140 балів. Ну, наприклад. Ви набрали відносно невисокі бали. Укрмова 145, математика 140. І третій предмет, припустимо, що це історія для простоти, 135 балів. Ви заповнюєте в цьому файлику, потім Excel дозволяє так протягнути і заповнити хоч усі стовпчики. Ви ж НМТ будете один раз здавати, і бали будуть однакові. Але будуть різними коефіцієнтами. У другій частині таблиці ви бачите коефіцієнти. І я взяв дві досить споріднені спеціальності. Дошкільна освіта, де коефіцієнт за укрмову 35 сотих, за математику 25 сотих, а за історію України 0,4. А друге – це початкова освіта, дуже, дуже споріднені спеціальності, але коефіцієнти інші. З укрмови це 35 сотих, 4 десятих з математики, 25 сотих з історії України. І дивіться, значить, ця Excel, чим хороший цей файл, він автоматично рахує конкурсний бал за тією формулою, яка надається. Що виявляється? Що одні і ті самі бали з різними коефіцієнтами дають різний результат. З дошкільної освіти ми матимемо 139,75, тобто трішечки нижче 140. І вас, якщо вуз установить таку границю 140, у вас документи не візьмуть. А з початкової освіти ви маєте 140,5 бала. Тобто у вас документи візьмуть при такій межі. Тут нам допомагає математика. Вам допоможе цей файл. Я навів один приклад, і, ну, можливо, дехто, хто не дуже там, <laughs> скажімо так, не дуже користується математикою в житті, скажімо так, трішки шоковані цим, але, ну, шок пройде, а вам треба вступати в університети.
Ось. Але зрада до нас підкрадається дещо з іншого місця. Я це розказував у своїх відео, присвячених НМТ 22-го року, оскільки завдання для НМТ по різних днях підбирав комп'ютер, то ми маємо три наступні проблеми. Перша проблема – це те, що негармонійне складення завдання, тобто деякі дні, я наводив приклад, три завдання було з графіками, чого бути не може. Друга проблема, породжена першою, фактично, у різні дні НМТ були нерівноцінні завдання, зокрема з математики, інші предмети я не можу проаналізувати, я не фахівець з інших предметів. Друга проблема. І третя проблема. У деякі дні НМТ було дуже багато завдань, розв'язання яких залежить від того, як ви дивитеся на малюнок, наскільки цей малюнок великий, наскільки у вас хороший зір. Бо дивитися на малюнок на комп'ютері не дуже зручно. Відмічати точки на комп'ютері ви не зможете відмітити. Тобто, якщо у вас були такі завдання, у ваших конкурентів у інші дні були завдання, які розв'язав на папері і на монітор не дуже треба дивитися, то вони мають перевагу перед вами. Ось ці проблеми хочу підняти у статті, розмістити на освіта.ua. Чи буде до мене хтось прислухатися, не знаю, але я повинен ці проблеми підняти. Тому будемо сподіватися на найкраще, як завжди. Бажаю всім успіхів на НМТ в житті, перемоги України. Слава нашим Збройним силам. Будуть питання, пишіть, задавайте питання.